Put your hands together one time. Time.
We can't see them, they can't see us. Yes, yes. We can't see them, they can't see us. Yes.
Put your hands, your hands together one time.
Стань мені самою, саме тою піснею, Будую світ і розламую кожного разу після. Лишись на першому, на своєму місці. Ця подорож вже завершена, а швидкість ще двісті. Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина. Як тобі, не знаю, пропасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може. Знані на весь світ команди, мультиплатинові диски. Всі вони круті, ну звісно, але так далеко звідси. Декілька простих акордів, і мелодія лунає. Сподіваюсь, відчуваєш, хто про тебе справді дбає. Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина. Як тобі, не знаю, попасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може.
Put your hands together one time. Put your hands together one time.
We can't see them, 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 they can't see us. They can't see us. Yes, yes.
Put your hands Hands together one time.
Відтепер нема людей гула, розмір їх обрядів замалий, в інших всіх світах моя була, і нарешті стрілись на землі. Не закінчуйся наївний сон, двоє на планеті проти всіх. Не дивись на них, не слухай їх, це лише між пальцями пісок. Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина. Як тобі, не знаю, припасти до душі. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити.
Стань мені самою. Стань мені самою.
Стань мені самою,
Саме тою піснею. Саме тою піснею.
Саме тою піснею.
Будую світ і розламую. Будую світ і розламую.
Будую світ і розламую.
Кожного разу після. Кожного разу після.
Кожного разу після.
Лишись на першому. Лишись на першому.
Лишись на першому.
На своєму місці. На своєму місці.
На своєму місці.
Ця подорож вже, вже завершена. Ця подорож вже завершена.
Ця подорож вже завершена.
А швидкість ще двісті. А швидкість ще двісті.
А швидкість ще двісті.
Руту не шукай, твоя она. Руту не шукай, твоя вона.
Руту не шукай, твоя вона.
Не даруй речей, даруй сина. Не даруй речей, даруй сина.
Не даруй речей, даруй сина.
Як тобі, не знаю. Як тобі, не знаю.
Як тобі, не знаю,
Припасти до душі. Припасти до душі.
Припасти до душі.
Річ одну ти знати повинна. Річ одну ти знати повинна.
Річ одну ти знати повинна.
Ні на що це зовсім не схоже. Ні на що це зовсім не схоже.
Ні на що це зовсім не схоже.
Я немов маленька дитина. Я немов маленька дитина.
Я немов маленька дитина,
Що без тебе жити не може. Що без тебе жити не може.
Що без тебе жити не може.
Знані на весь світ команди. Знані на весь світ команди.
Знані на весь світ команди.
Мультиплатинові диски. Мультиплатинові диски.
Мультиплатинові диски.
Всі вони круті, ну звісно. Всі вони круті, ну звісно.
Всі вони круті, ну звісно.
Але так далеко звідси. Але так далеко звідси.
Але так далеко звідси.
Декілька простих акордів. Декілька простих акордів.
Декілька простих акордів.
Мелодія лунає. Мелодія лунає.
І мелодія лунає.
Сподіваюсь, відчуваєш. Сподіваюсь, відчуваєш.
Сподіваюсь, відчуваєш.
Хто про тебе справді дбає. Хто про тебе справді дбає.
Хто про тебе справді дбає.
Руту не шукай, твоя она. Руту не шукай, твоя вона.
Руту не шукай, твоя вона.
Не даруй речей, даруй сина. Не даруй речей, даруй сина.
Не даруй речей, даруй сина.
Як тобі, не знаю. Як тобі, не знаю.
Як тобі, не знаю,
Припасти до душі. Припасти до душі.
Припасти до душі.
Річ одну ти знати повинна. Річ одну ти знати повинна.
Річ одну ти знати повинна.
Ні на що це зовсім не схоже. Ні на що це зовсім не схоже.
Ні на що це зовсім не схоже.
Я немов маленька дитина. Я немов маленька дитина.
Я немов маленька дитина,
Що без тебе жити не може. Що без тебе жити не може.
Що без тебе жити не може.
Відтепер нема людей колапс. Відтепер нема людей колапс.
Відтепер нема людей гула.
Розмір їх обрядів замалий. Розмір їх обрядів замалий.
Розмір їх обрядів замалий.
В інших всіх світах моя була. В інших всіх світах моя була.
В інших всіх світах моя була.
І нарешті стрілись на землі. І нарешті стрілись на землі.
І нарешті стрілись на землі.
Не закінчується наївний сон. Не закінчується наївний сон.
Не закінчуйся наївний сон.
Двоє на планеті проти всіх. Двоє на планеті проти всіх.
Двоє на планеті проти всіх.
Не дивись на них, не слухай. Не дивись на них, не слухай.
Не дивись на них, не слухай їх.
Це лише між пальцями пісок. Це лише між пальцями пісок.
Це лише між пальцями пісок.
Руту не шукай, твоя она. Руту не шукай, твоя вона.
Руту не шукай, твоя вона.
Не даруй речей, даруй сина. Не даруй речей, даруй сина.
Не даруй речей, даруй сина.
Як тобі, не знаю. Як тобі, не знаю.
Як тобі, не знаю,
Припасти до душі. Припасти до душі.
Припасти до душі.
Річ одну ти знати повинна, річ одну ти знати повинна.
Річ одну ти знати повинна:
Ні на що це зовсім не схоже, ні на що це зовсім не схоже.
Ні на що це зовсім не схоже.
Я немов маленька дитина, я немов маленька дитина.
Я немов маленька дитина,
Що без тебе жити, що без тебе жити.
Що без тебе жити.